У цій гімназії вони вчилися, сиділи за партами, будували плани та вірили в світле майбутнє. Сьогодні їхні імена викарбувані на меморіальних дошках як символ пам'яті, вдячності та ціни нашої свободи. Олександр Герасімов, позивний «Дрім», навчався в цьому закладі дев'ять років, здобув технічну та економічну освіту, служив у армії, працював у податковій інспекції та міськвиконкомі Кривого Рогу. Він був відповідальним фахівцем, люблячим чоловіком і батьком, багато часу приділяв родині та роботі. У квітні дві тисячі двадцять третього року Олександра Герасімова мобілізували до Збройних сил України, де він продовжив служіння державі. Загинув у листопаді дві тисячі двадцять третього року, два роки був безвісті зниклим і лише у дві тисячі двадцять п'ятому році повернувся додому на щиті. Син Олександра ділиться спогадами про батька, людину принципову, сильну духом і завжди відповідальну за свій вибір.
Незважаючи на доволі, скажімо так, малі розміри, він в мене просто метр шістдесят був, він був дуже яросним, якщо цього потребувала ситуація. Він дійсно міг змусити тікати бугая під два метри. Також був дуже принциповою людиною, жив за своїми ідеалами і принципами. Власне, чого я не знаю жодну людину, яка б могла сказати про нього щось погане. З хобі він дуже любив читати, у нього повна шафа книжок.
Сергій Дорофеєв навчався в Криворізькій гімназії з першого класу. Після школи закінчив П Т У номер сімдесят сім П'ятихатського району та здобув фах водія. У березні дві тисячі двадцять третього року його мобілізували до лав З С У, де наш земляк служив військовим водієм у зенітно-ракетному підрозділі. Згодом працював із дронами та перевозив побратимів, медиків і командирів на бойові позиції. Старший солдат Сергій Дорофеєв помер двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час лікування. Донька Сергія Дорофеєва говорить про батька як про людину, яка завжди знаходила спосіб допомогти. Навіть у складних умовах війни він залишався опорою для родини. Його шлях – це приклад щоденної відповідальності й тихого героїзму.
Тата залишилися дружина, ми з сестрою, брат-близнюк, сестра. Він був найкращим люблячим татом, і все, що б ми його не попросили, він завжди знаходив можливість, як допомогти, як знайти те, що ми просимо. Найкращим був.
Олег Онищук навчався у школі номер дев'яносто чотири, опанував професію газоелектрозварювальника в П Т У номер сорок п'ять та працював на ArcelorMittal, а згодом у сфері виробництва меблів. Він був турботливим сім'янином, захоплювався футболом і до мобілізації працював на підприємстві «Віконда». До лав З С У його призвали двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, а загинув наш земляк дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Харківщині. Вічна пам'ять нашим загиблим співвітчизникам. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.